Школярі проти вчителів. В Южному 9 грудня відбулись змагання з волейболу. Турнір присвячений Дню Святого Миколая. Спортивні змагання проходили на базі ліцею номер 2. В іграх взяли участь 5 шкільних команд навчальних закладів Южненської громади. До команди вчителів долучилися також тренери Центру «Спорт для всіх», організатор змагань з волейболу, управління культури, спорту та молодіжної політики.
Започаткував ще в 2015 році саме для того, щоб згуртувати дітей, вчителів, щоб не було так, що вони весь час там їх щось примушують робити, там ті уроки, ті оцінки, щоб вони згуртували, щоб вони зрозуміли, що от вчителі, може, не так вміють там в волейболі, наприклад, а діти вміють, щоб вони трошки зрозуміли, що дорослі теж це не якийсь там ідеал всього, що вони всі вміють. Тобто найголовніше – це згуртованість між вчителями і учнями. Ну і це свято у нас приурочене до Дня Святого Миколая, тому це такий більше дитячий, щоб особливо сьогодні війну, просто підняти настрій діткам. І ми бачимо сьогодні дуже велике бажання не грати, перемагати.
Змагання з волейболу серед учнів та вчителів відбувалися за коловою системою. Команди грали в дві партії до 15 очок. Майстерну та злагоджену гру на майданчику демонстрували учні ліцею номер 2. В шкільних командах було чимало вихованців, які відвідують волейбольну секцію.
Шостий рік в сумі я вже граю на цих змаганнях. Взагалі грала за третю школу, за другу школу перший раз граю та грала за «Спорт для всіх».
Це третій рік буде, як я займаюся волейболом. Досвід корисний, але частіше, це перший раз я приймаю участь.
Мені дуже сподобалось, але було трохи страшно, але все одно це якийсь новий опит і нова гра, нові емоції. Я ходжу на тренування і займаюся зі своїми друзями. І мені дуже подобається займатися, не хотілося б уходити з цього спорту.
Посилених тренувань не було, були ігри на тренуваннях і все.
Я дуже сильна дівчина в команді. Я на подачі і в атаці.
Шанси в нас малі, але ми можемо перемогти зараз четверту школу та забрати третє місце.
Як сьогодні відбувається гра? Як ви оцінюєте учасників?
Ну, учасники сильні, слабких немає. Всі рівні.
Чи цікаво взагалі такі змагання для вас?
Ну, як для мене, я як гандболіст, для мене це вперше і дуже цікаво.
Для учасників шкільних команд сильним суперником виявилися представники Центру «Спорт для всіх». Їх зіграність та впевненість допомагали їм під час гри.
Молодцы, дети хорошо играют, много кто занимается, видно, волейболом на очень высоком уровне. Ну и мы молодцы, тоже сегодня пошла игра слаженно и даем конкуренцию молодежи. Сама по себе игра это очень сильно нравится волейбол. И на таком уровне с такими вот спортсменами слаженно и очень интересно, и прям Нравится очень, класс.
Змагання з волейболу тривали протягом всього дня. Перемогу в турнірі здобула команда тренерів Центру «Спорт для всіх». Друге місце зайняли школярі ліцею номер 2 та третє місце отримали учні ліцею імені В'ячеслава Чорновола.